дві тисячі двадцять третьому році нас чекає досить сильний прорив взагалі в цьому напрямку, оскільки буквально осінню вийшли моделі, які, ну, там, взірвали інтернет, можна сказати, ну, по крайній мірі, англомовний. Наприклад, такі моделі, як ChatGPT, ну, які як людина вже переписується, там, вирішує завдання, загадки розгадує, жарти придумує, взагалі будь-що.
Угу.
Його можна потестувати, до речі, в Телеграм-боті, називається BotFriend. Якщо буде цікаво вашим глядачам або вам, там, ну, прямо дуже ре-, реалістично, раніше такого не було.
Угу.
Також з'явилися дуже цікаві нейромережі, які автоматизують на, на, ну, намалювання картинок і картин. Тобто, як ви пам'ятаєте, можливо, футурологи раніше мріяли про те, що штучний інтелект автоматизує рутинні якісь операції, да, і людина зможе займатися творчістю.
Угу.
А з-, а зараз, в першу чергу, автоматизували якраз письменників, художників і, в общем, ну, наш, нас чекає дуже, дуже цікаве майбутнє в цьому плані.
Ну, тут о, якраз чи, ну, все одно якось культура, так, вона е, змінює, вона якось транслює про те, що думає зараз людство, так, і, і доходять до нас картини, які ми там, або е, якісь книжки, які ми в контексті читаємо, так, і розуміємо, що відбувалося в той час. Не вийде так, що нас просто, ну, якось зітруть і потім загонять в якісь рамки, і, і буде все як в, в тих фільмах, знаєте.
Ну, ну да, ну історію ж взагалі пишуть переможці, як ми знаємо, тому, можливо, це вже сталося. Але, ну, що, мож, що точно відбудеться, що дуже багато чого зможе бути автоматизовано і відбудеться зміна професій. Тобто багато кому доведеться шукати нову роботу і перекваліфікуватися, і це потрібно буде робити, можливо, не один раз за життя.
Угу.
Ну, це така перспектива досить близьких років, мабуть. Не дві тисячі, там, якісь п'ятдесяті роки, а вже зараз це з'являється.
Ну, я так розумію, що це може бути навіть страшніше, ніж якщо це буде е, ось це восстання машин, вибачте, російською скажу, е, коли будуть нападати, а це просто залишить людей без роботи, без всього, без хліба.
Ну да, але ст-, боятись потрібно не самого штучного інтелекту, а тих, хто його використовує, оскільки це просто інструмент в руках людей. От вам якби дали штучний інтелект, ви як би ним розпорядились, такий, який може все зробити?
Угу. Я боюсь, що дуже розумна б стала, то було б занадто. <laughs> Ні, ну, звісно, з тим, щоб гроші заробити, щоб якось покращити е, життя своє і близьких, може, щось би придумала. Я не знаю, я, я все більше по Гаррі Поттеру, знаєте, і по, по його чарівній паличці. Я там краще розумію, як це все працює. Реально, як працює штучний інтелект? От що, от що він робить? Це от така е, велика-велика <laughs> машина. Семенович, заспокойся, мене тут по, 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 поруч ведучий дуже сміється. А, <laughs> це, а,
Ну це ви-, це видно по тому, як трясеться ваш стіл. Да.
Семенович, не труси стіл. Ну реально, скажіть, будь ласка, а як, як працює? Бо я геть зовсім не розумію, як працює штучний інтелект. Я знаю, що воно щось є, це якісь там а, плати, нейрони, щось там це. А от реально, як він це все втілює в життя?
Ну, це модель, велика база даних, яка навчена на всіх текстах, які написало, наприклад, людство, от Вікіпедію. Воно взяло Вікіпедію, всю прочитало, кожне речення знає. І, відповідно, далі от текстовим моделям на вхід дають певний текст, який вона має дописати.
Угу.
Тобто, якщо це діалог, то їй дають декілька ну, як, строк діалогу цього, і вона має дописати наступну репліку. І в неї виходить дуже добре. І таким чином вона може навіть придумувати нові ідеї. Тобто, якщо ви попросите, ну, напишете строчку «ідея для, наприклад, хорошого репортажу про штучний інтелект», то далі вона його продовжує вже в відповідності до того, до тих знань, які в неї є. І тут уже починається змагання між моделями, у кого є більше знань. Тобто сучасні моделі, вони вже, ну, там точно включають основні знання про людство майже всі, крім якихось імен локальних, наприклад, ну, які там в, в рамках міста відомі, такого ще немає.
Ну, це ми так розуміємо, що людина дає якби, це як насіннячко. Якщо брати штучний інтелект, це зараз так працює, що ми посадили насіннячко, дали якусь інформацію чи доступ, ну, до великої інформації, а далі воно вже собі там аналізує і само себе виховує, так? Воно якось розвивається, воно там прописує собі алгоритми. Інша історія, але емоції, емоції ти не виховаєш. І вся научна фантастика на тому побудована, що там де, десь якісь надзвичайні речі, що а, у робота з'являються емоції.
Така...
Чи це людина так хоче насадити оці емоції всюди?
Ну, людина просто свою проекцію намагається скрізь перенести. Наприклад, в якихось релігійних темах також, ну, це все створено по образу і подобію людини, і тому ми бачимо так багато, ну, тому це викликає більший отклик у людей взагалі. І штучний інтелект також, ну, от той, який в науковій фантастиці, люди просто дають свої емоції, свою мотивацію, і, мабуть, через це він і захоплює людство.
Угу.
Насправді ніякі емоції штучному інтелекту ніхто не прописуватиме в здоровому глузді, ну, тому що в цьому немає ніякого сенсу. Це просто інструмент в руках людини, який комбінує вже існуючі ідеї для того, щоб створити нові ідеї.
І отут питання інтелект в руках якої людини, бо це може бути Мата Харі, а може Чикатило, так?
Власне.
І, і буде зовсім е, різний результат.
Да, да.
Є ж ці а, три закони, здається, Азімова, так? Там, що, що там, нагадайте, як там людину не, не можна ображати.
Да, не, не можна нашкодити людині, не можна нашкодити собі, якщо це не протирічить першому закону, і не можна міняти закони. Ну, тобто, Да.
Отут, Ну тут це одна історія, це ми розуміємо, це десь втілено у фільмах, що там якась а, домробітниця, наприклад, андроїд, щось там прибирає, щось там робить. І а, якби так, інша історія, зараз ми живемо в часи війни, і якби а, штучний інтелект зараз, розуміємо, вже якось працює на війну, а, але зрештою, якщо дати йому свободу волі.
Та йому, ну, по-перше, свободу волі.
І якщо працює, то як працює, до речі, зараз?
Ну, він працює в будь-якому випадку, тому що на всіх виробництвах втілені автоматизовані лінії, наприклад, зброї, і плюс всі дрони, вони забезпечені штучним інтелектом, який, наприклад, слідкує там за картинкою, обробляє її в реальному часі.
Угу.
Тобто з людини і з оператора там знято багато функцій завдяки штучному інтелекту, і воно краще виконує свою функцію. Але знову ж таки, це тільки загострює питання про те, як влаштовано наше суспільство. І ці технології, штучний інтелект, там, біотехнології, вони розвиваються і тільки показують якісь недоліки суспільства, і, можливо, вони роздавлять цю форму управління суспільством, яка існує зараз, і приведуть до якогось нового устрою, який ще не був раніше. Тому що, якщо ми пам'ятаємо, ну, як ми пам'ятаємо, капіталізм, він е, прийшов на зміну феодалізму через те, що з'явилася парова машина.
Угу.
А можливо, зараз наступна якась форма економічних відносин, ну і суспільних прийде, тому що з'явиться штучний інтелект.
Ну, чесно кажучи, чомусь в моїй голові це завжди закінчується такою історією, що вони а, або роблять людей, ну, якби не те, що рабами, а просто а, обмежують в усьому для того, щоб не було, а, якщо за цими трьома правилами робити, і це було описано теж і в фільмах, і в усьому, а, що просто а, людині не дають нічого робити, щоб не було війни, щоб ми самі собі не шкодили.
Ну, і, і людину використовують, людину використовують як батарейку, наприклад, як в фільмі «Матриця». Знаєте, як показували, що людей штучний інтелект просто підключив в кокони і використовує як батарейку.
Угу. Угу.
Але фактично, знову ж таки, в, в сучасному суспільстві, ну, також не всі люди мають там найкращу освіту, найкращу медицину, і можна сказати, що також це відбувається. Просто це буде, ну, за допомогою штучного інтелекту також, можливо, підсилено.
Угу.
Якось так. Тут питання не до, знову таки, ми повертаємося до цього, що питання не до самого штучного інтелекту як інструменту, а до того, хто його використовує і в яких цілях. І тут, звичайно, ну, суспільство має розуміти і технологію, і якось на це впливати.
Угу.
Тому
Так може краще на цьому зупинитися? На додатку, який тобі опа, і, і собачку включив, і ви розумієте з собакою, що ви говорите.
ми не можемо зупинити. <laughs> Ну, можна, можна вирішити, що давайте зупинимося, але технології не можна зупинити, тому що воно так працює, що якщо з'являється можливість, то хтось цю можливість буде використовувати. Якщо навіть в окремих країнах заборонити, то будуть якісь підпільні лабораторії і, і прочі, які, ну, будуть цьому сприяти, тому що штучний інтелект, він, крім того, що ми обговорили, має ще одну функцію.
Угу.
Він може прискорювати розвиток технологій у всіх напрямках людської діяльності. Тому, можливо, Якщо зараз з'явиться сильний штучний інтелект, то нас чекає там перемога над старінням, наприклад, або перемога над хворобами, які ще раніше, ну, були непереможні. Ну, тобто є і великі плюси, і великі е, ризики, скажімо так.
Мгм. Ну, це як з ножем. З- Ну, він може бути і суперкорисним, і супернищівним. Дякую, що доєдналися. Дякую, що так добре з вами поговорили про штучний інтелект.
Да, дякую вам.
Слава Богу, що самі можемо це все робити, що нас е, штучний інтелект не заміняє. Віталій Міняйло, СЕО I T компанії Нейротрек.